З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Здержливість у бесіді. Коли від початку до кінця читатимеш святу Євангелію, то здивує тебе, що я так мало говорила. Мало знайдеш там слів, що я їх висказала. Я розмовляла з Гавриїлом у своїй келії, у храмі із своїм сином, з Єлизаветою у передстінку її дому і на весіллі у Кані Галілейській. І з цілою увагою стерегла я свого язика, щоби не вихопилося мені слово, що могло би загнівити Бога або ближнього. Поступай і ти так, коли бажаєш мати великий спокій у своєму серці, бо язик найбільше може тобі пошкодити і забрати тобі спокій душі. Коли збудешся вранці і подумаєш над тим, що ти наговорив непотрібного попереднього дня, то чи не прикро, чи не встидно тобі стане? Тому заки отвориш уста і промовиш слово, подумай, з ким говориш і що треба тобі сказати. Розбери кожне слівце і розваж, які можуть бути його наслідки. Мудрий чоловік ніколи не виговорить усього, що йому на думку приходить, але скаже стільки, скільки вважає за добре і потрібне. Чим менше буде в тебе слів, тим мудрішим будуть тебе вважати. Не привикай до жартів, бо жартуватимеш навіть із поважних, а то із святих речей, і викликаєш непотрібні сміхи. Не можна завернути раз сказаного слова, як не можна задержати кинений камінь. Ніхто не прийме твоїх вимівок, що, мовляв, ти зле не думав, але просто назвуть тебе необережним балакуном. Коли тобі хтось повірив яку тайну, то не наважся виявляти її.
Ти ж знаєш, що так поступають лише легкодухи і що зло, що його допускаєш, викличе згіршення і спори. Будь обережний у бесіді про речі, що у них як слід не визнаєшся, коли не хочеш осмішити себе і наразитися на кпини. Нехай не вийде із твоїх уст яке непристойне слово. Погані бесіди свідчать про зіпсуте серце і викликають згіршення. Не виявляй хиб свого ближнього, але радше вкривай їх із любов'ю, коли ти про них знаєш. Змовчи або виправдай його, коли другий неприхильно про нього висловлюється. Бо що прийде тобі з цього, коли ти будеш розповідати на усі сторони світу про всі малі хиби і недосконалості свого ближнього? Коли б та хто наважився на твої хиби, то тобі з певністю це би не сподобалося. Отже, чому ти несправедливий у відношенні до інших та виявляєш про других речі, які тебе ні крихітки не обходять? Коли любиш супокій і мовчанку, то більше будеш із цього вдоволений, як із непотрібних балачок. Нараз одним словечком можна відібрати добре ймення ближньому, а відтак навіть дуже довга мова не зможе направити заподіяне лихо. Тільки по мудрій застанові висказуй свої слова, і завжди нехай їх порядкує любов і страх Божий. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.